Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би з вами поговорити про дуже цікаву та скандальну тему, а саме лістинг проекту Catizen. Які очікування щодо цієї події мають люди і як це все буде відбуватися в реальності. Також у цьому відео ми обговоримо розчарування спільноти, жадібність адміністрації та чому airdrop проекту Catizen не окупить вкладень. Але, як і завжди, перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, на днях вже мала відкритися можливість виведення на біржі токена Cati, який привернув велику увагу криптовалютного співтовариства, обіцяючи стати однією з значних подій року. Проект активно рекламувався як нова інноваційна платформа для ігрових та DeFi активностей, а також спосіб для користувачів отримати значні доходи. Однак на практиці результати виявилися далекими від очікувань, що викликало хвилю незадоволення серед інвесторів та користувачів. Давайте ми також поговоримо про лістинг токену Cati. Токен Cati готується до лістингу на провідних криптовалютних платформах. Вже 20 вересня Cati буде доступний для торгівлі на наступних біржах, таких як Binance, BingX, Bybit, Gate, OKX. На деяких біржах, таких як BingX, Gate та KuCoin, вже відкрита торгівля в режимі премаркету, що дає раннім учасникам можливість придбати токен до офіційного лістингу або ж продати свої нафармлені Cati до того моменту, як токен не закатали в підлогу на лістингу. Ціна на предмаркеті складає приблизно 65 центів на даний момент. Для створення також ордера користувачі повинні внести 100% забезпечення USDT, яке буде повернено в повному обсязі після поставки Catizen. Якщо є долари для забезпечення і хочете злити свої Cati по 0,65 долари, то я вважаю, що ідея створити ордер на предмаркеті дуже навіть розумна. Але знову ж таки фінансових рекомендацій дати не можу. Рішення повинні приймати тільки ви. Тепер давайте поговоримо, чому виникло розчарування спільноти. Catizen загалом виглядає як міні-додаток в Телеграмі, в якому було потрібно об'єднувати котів. Тут все дуже виглядає просто за схемою. Якщо об'єднувати котів першого рівня, то отримаємо кота другого рівня, якщо об'єднувати два коти другого рівня, то отримаємо кота третього рівня і взагалом так далі. Розмір airdropу безпосередньо залежить від рівня найкрутішого кота, якого ми отримали в цій грі. Також проект пропонував за $6 купити бота, який сам скрещуватиме котів 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Багато, в свою чергу, інвесторів вкладали чималі гроші в проект, крім $6 на бота. Всі ці люди розраховували на успішну участь, але поки не ясно, чи зможуть вони хоча б окупити ті гроші, які були вкладені в проект Catizen. Я, в свою чергу, поки що орієнтуюся за ціною предмаркету, що не зовсім правильно, адже реальну картину ми з вами побачимо вже після офіційного лістингу. Але дійсно поки що дуже багато незадоволених людей. Зокрема, активні користувачі критикують саму токеноміку проекту.
Вчора в офіційному телеграм-каналі було опубліковано токеноміку Catizen, але там дуже страшно формулюється 15% TGE, це 100% нагороди гравцям першого сезону, а далі будуть роздачі по 10 мільйонів монет на всіх щосезону аж до сьомого кварталу, а всього буде 12 кварталів. Виходить, що адміни хочуть розтягувати роздачу навіть на 3 роки, про що учасники раніше навіть і не підозрювали. При цьому розробники на все горло кричать, що у них нібито немає жодної монети Кеті, нібито всі вони залочені аж на 4 роки. Чи варто їм вірити, точної відповіді ніхто не дасть. Але час покаже, тому будемо за цим уважно слідкувати. Які висновки та моя особиста думка щодо цієї всієї ситуації? Загалом ситуація з Catizen є яскравим прикладом того, наскільки високі очікування можуть зіткнутися з реальністю, коли управління проектом виявляється недостатньо прозорим, а стратегія розвитку неефективною. Відсутність чіткої комунікації з боку адміністрації проекту посилила незадоволення користувачів. Спільнота не отримала ясних відповідей щодо подальших планів та стратегії розвитку. Ці всі проблеми в сукупності призвели до втрати довіри до цього проекту та його довгострокової перспективи. Особисто я участі у цьому проекті, як і в інших схожих, не брав, тому зі своєї сторони людям рекомендацій дати не можу. Рішення, звичайно, повинні приймати тільки ви. Я лише ділюся з вами зібраною та опрацьованою мною інформацією. У підсумку хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше!